Доброго дня вам.
Перший варіант – це створення трибуналу на базі ООН. Якою підтримкою, точніше, з кількох країн нам потрібно, так би мовити, залучитися? І чи може Росія взагалі накласти право вето?
Якщо мова буде йти про Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, там, безумовно, Росія є одним із п'яти постійних членів, і там вона ветує таку історію. І, власне, всі п'ять таких глобальних трибуналів, які мали місце в історії Організації Об'єднаних Націй, вони проходили саме через, відповідно, Раду безпеки. Сьогодні нам пропонують варіант піти через Генеральну асамблею, через угоду Організації Об'єднаних Націй, відповідно, з Україною. Тут мова буде йти про більшість голосів. На сьогодні в Організації Об'єднаних Націй представлено сто дев'яносто три держави, і, відповідно, можна порахувати, скільки буде п'ятдесят відсотків плюс один голос за умови, що таке рішення саме в такому вигляді буде винесено на голосування. Тому що взагалі-то якби не зовсім факт, що в необхідних формулюваннях воно в принципі потрапить до залу. Тому що якщо ми говоримо про розмови, про розмови з партнерами з приводу трибуналу над Російською Федерацією, то принаймні з травня місяця після зустрічі пана Давіда Арахамії з американськими сенаторами, власне, американці висловлювали підтримку щодо забезпечення, відповідно, організації такого трибуналу. Але з тих пір ми бачимо, що жодних рішень прийнято не було, і сьогодні нам пропонують цей так званий гібридний формат, за це висловлюється більшість держав, в тому числі окремі найбільш значні держави-члени НАТО. Гібридний формат – це суд за українським законодавством на українській території з певною міжнародною допомогою. Тобто він не буде мати умовного статусу там Нюрнберзького трибуналу, який мав місце за результатами Другої світової війни. Тому, власне, українська влада сьогодні говорить про неприйнятність такого формату і хоче, щоб дійсно цей трибунал мав повністю міжнародний характер і бажано, щоб дійсно це було під егідою Організації Об'єднаних Націй, тому що це надасть значної ваги, власне, рішенню такого трибуналу.
Якщо говорити саме про імунітет політичний Путіна, як можна його забрати і хто з очільників Росії ще його має?
Ну, зазвичай говорять про вищих посадових осіб, передусім про керівника держави. Тут мова йде про такі вікові традиції дипломатичних імунітетів і, як правило, відповідно, міжнародні суди за невеликими винятками не судять вище політичне керівництво. Хоча ми мали також досвід, наприклад, Югославії, власне, процес в Гаазі був розпочатий, коли пан Мілошевич був ще формально при посаді, але знову головним в цій, в цьому рівнянні є фізичний доступ до підсудного. Тобто, якщо в усіх випадках, там, починаючи від Хусейна, закінчуючи Мілошевичем і рядом інших осіб, які були засуджені, і потім щодо окремих із них, відповідно, вирок приведений у виконання, головне – це фізичний доступ і можливість, відповідно, засуджувати ту або іншу людину. Тому що Практики заочних вироків, які потім неможливо виконати, їх в міжнародному праві, якби, якщо існують, то це поодинокі випадки, і ми розуміємо, ну, припустимо, от українське суспільство дуже раділо, коли колишнього президента Януковича український Оболонський суд засудив до значних строків позбавлення волі. Але ми розуміємо, що сьогодні Віктору Федоровичу якби не сильно це болить, він продовжує перебувати на території Російської Федерації і жодного фізичного покарання він не зазнав, незважаючи на те, що український суд визнав його таким, що вчинив злочин. Те саме відповідно до будь-якого лідера, який вчинив злочини проти людяності, в тому числі необхідно спочатку, щоб бажано, власне, внутрішнім чином його ж країна його видала в руки міжнародного правосуддя, потім, відповідно, трибунали покарання. Тоді мова буде йти про ефективність дії відповідного механізму. Якщо мова буде йти про лише визнання тієї або іншої людини в певній, в певному трибуналі винуватою, то тут ми можемо побачити, ну, якби, можливо, не дуже дієвість. Хоча це політично дійсно дуже важливий крок. Але знову, давайте помітимо, що, наприклад, справа по Боїнгу, по ем ейч сімнадцять, вона хоч і слухалась в Гаазі, але це не та Гаага, про яку всі завжди говорять. Це, відповідно, лише Національний суд Королівства Нідерланди. Плюс засуджені там, ми знаємо, що лише рядові виконавці і жодних обвинувачень по відношенню до політичного керівництва висунуто не було. І, власне, українська влада, критикуючи позицію партнерів, сьогодні, власне, звертає увагу, щоб не вийшло так само, щоб, тобто, рядові солдати, які вчиняли злочини, можуть навіть заочно зазнати покарання, а відповідно до керівництва ніхто не буде висувати жодних обвинувачень. Такий варіант події і розвитку, він є можливим.
Суддя Народного суду в Гаазі Стівен Реп зазначив, що українці самостійно зможуть судити Герасимова і Шойгу. За, на вашу думку, за яких умов це взагалі може відбутися?
Ну, сьогодні Український кримінальний процесуальний кодекс передбачає таку можливість. Ми бачили повідомлення Офісу Генпрокурора про те, що в тому числі і Шойгу були направлені підозри. Тобто це означає, що юридичний механізм, він запущений. В нас є можливість виносити вироки так звані in absentia за відсутності обвинуваченого. Ну, от так сталося з Януковичем, до прикладу, про якого ми вже згадували. Тому чисто гіпотетично, власне, пан Шойгу може бути засуджений українським судом, але знову виникає питання, як виконувати такого плану вирок, нехай навіть це буде вирок до довічного позбавлення волі, що є максимальним в Україні покаранням. Але для того, щоб українське правосуддя завершило цикл цих процедур, необхідний фізичний доступ до вже осудженої людини і, відповідно, приведення у виконання покарання, яке призначив суд. Це ми розуміємо, можливо, лише після тотальної перемоги українських збройних сил перед, відповідно, Російською Федерацією. Чи є такий варіант на столі на сьогоднішній день, кожен, думаю, що оцінить сам, Але, знову-таки, сьогодні, думаю, що найбільш важливим аспектом цього всього є документування відповідних злочинів і підготовка до всіх можливих варіантів розвитку подій. Тобто, в будь-якому випадку, якщо буде суд, необхідна буде доказова база, належно допустимі докази, на основі яких, як це відбувається в цивілізованому світі, де дійсно є правосуддя і верховенство права, може бути ухвалений вирок. Сьогодні в світі на площі або лише через заяви політиків вироки не виносяться, і нам потрібно на сьогодні, і це ця робота дійсно ведеться, документувати і готуватися до того, щоб цей матеріал реалізовувати.
Якщо говорити про другий варіант, то це міжнародний колективний договір про створення такого трибуналу. Як вважаєте, взагалі, як можна цей механізм втілити в життя?
Ну, якогось універсальної моделі немає. От те, що відбувалося у місті Львові, ми бачили у вашому сюжеті прапори держав, які відповідно взяли участь у цій ініціативі. Це держави Балтії, Румун, Румунія, Польща, ну і такого плану наші сусіди, які здійснюють дійсно найбільш таку підтримку з точки зору і риторики, і з точки зору частки їхнього В В П, які віддають на допомогу Україні. І, власне, ну, теоретично будь-які дві держави, які є визнаними в світі, можуть укласти договір з приводу будь-чого, в тому числі з приводу трибуналу. Але, знову-таки, якщо Україна з Литвою, Латвією, Естонією, Словаччиною, Польщею і Румунією укладе договір, на основі якого потім засудять Путіна, чи буде це мати настільки велику вагу з точки зору політики, з точки зору міжнародної дипломатії, якщо в порівнянні, наприклад, до того, що договір про такий трибунал буде укладений з всією Організацією Об'єднаних Націй. Тобто тут питання в тому, ми б'ємося за те, щоб якомога більше країн в світі нас підтримало. На сьогоднішній день ми маємо результативні голосування по засудженню дій Російської Федерації, але по трибуналу поки не треба екстраполювати, не треба думати, що всі сто сорок держав, які проголосували за резолюцію, щодо, що засуджує військові дії відносно України, проголосують за трибунал проти Р Ф, тому що санкції, наприклад, ввели порядка п'ятдесяти держав лише. І тут дійсно є багато поля роботи для наших дипломатів.
А чому от Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду не може розглядати злочини агресії Росії?
Ну, тому що ні Україна, ні Російська Федерація не ратифікували відповідний Римський статут. Як і багато інших держав в цьому світі, там є певна мотивація, чому так відбувалося, але будь-які міжнародні суди – це питання угоди. Тобто, якщо держава погоджується з міжнародною юрисдикцією суду, ну, припустимо, от ми визнаємо юрисдикцію Європейського суду з прав людини і вважаємо її, його рішення обов'язковими для нас. А Р Ф також до певного моменту визнавала, потім вийшла з Ради Європи і, відповідно, денонсувала всі міжнародні документи, які цього стосувалися. Міжнародне право – це конвенції, це домовленості. Немає жодних механізмів, які примусили їх робити щось, тим більше, якщо мова йде про державу, яка є постійним членом Радбезу, яка може накласти вето в будь-який момент на такого плану ініціативи і рішення.
І наостанок, на вашу думку, яке покарання найвище може бути для Путіна?
Ну, знову таки, це треба дивитися статут трибуналу, якого поки що не існує, тому що в світі не існує універсального кримінального кодексу. Якщо ми говоримо про український кримінальний кодекс, найтяжчим покаранням є довічне позбавлення волі. Власне, що відбуватиметься і коли буде діяти трибунал, треба дивитися в залежності від його модальності. І при запровадженні і заснуванні такого трибуналу визначається і те, щодо яких злочинів він відбуватиметься, і яке покарання за них можливо, якщо вину буде доведено.